Прокоментуйте ситуацію, що відбувається сьогодні.
Зараз фактично що сталося? Сьогодні річниця Майдану, друга річниця, і ті сили, які зібралися тут, фактично ініціюють всеукраїнський рух про відновлення конституційного ладу в країні. Тому що у нас Конституція є, тільки її чинна влада не дотримується. Тому саме обурене суспільство, обурений народ, який згідно з 5 статті Конституції має найвищу, скажімо, найвище право. От, тому народ висловлює свою думку, от, і хоче донести цю думку до всього суспільства, поставити владу в рамки уже конституційного права, от, щоб винуватці понесли свої покарання, корупціонери, злодії також понесли свою кару. І все-таки, щоб народ управляв державою.
А які механізми?
Механізм Конституції, чітке дотримання Конституції. Там все написано, просто ніхто не дотримується. Закони, Конституція написана, закони пишуться, ніхто їх не дотримується.
А які дії на перших?
На перших порах це позачергове обрання, позачергове скликання Верховної Ради, нема чого відпочивати, зібрання. І далі перше це все-таки оголосити це випуск політв'язнів по затвердженому списку. Далі це введення військового стану в окремих регіонах, це Донецька, Луганська область і Автономна Республіка Крим. Це друге. І далі Верховною Радою прийняти відповідне рішення про заборону виїзду за межі країни всіх високопосадовців. Це прокурори, судді, міністри, замміністрів і там чиновники всіх відомств, щоб вони і члени їх сімей не змогли вивести капітал. Також звернутися, щоб дали команду фінансовим структурам, щоб заборонити трансакції виведення за межі країни коштів. Але все, напоминаю, все це має відбуватися згідно чинного законодавства, згідно Конституції України. Ніхто не має права порушувати Конституцію.
А що до віча, скажіть?
На завтра оголошено на 17 годину віче, всеукраїнське віче, яке буде проходити на Майдані. Тому прошу весь український народ долучитися, всі організації долучитися до цієї акції.